Моє вітання на календарі п'ятниця, перше серпня. В ефірі програма «Час». У студії з вами Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби. Чопське і Мукачівське прикордонні загони підсумували півріччя. Температурні гойдалки. Чого чекати від серпня? Прогноз синоптиків. Історія, яку відроджують руками небайдужих. Прибирання на цвинтарі. першого серпня на Закарпатті день жалоби за загиблими під час комбінованої атаки по Києву. У Києві протягом цієї ночі з-під завалів дістали тіла ще десяти загиблих, серед них дитина двох років. Таким чином, кількість жертв російського удару по столиці у ніч на тридцять перше липня зросла до двадцяти шести людей, з яких троє – діти. Постраждали сто п'ятдесят дев'ять людей, з них шістнадцятеро дітей. З першого серпня в Україні набувають чинності кілька важливих змін, які стосуватимуться фінансової сфери, оподаткування та ведення бізнесу. В останній літній місяць підвищать штрафи для бізнесу, який працює без касового апарату і не видає фіскальні чеки. Тепер продавцям доведеться платити сто відсотків вартості товару або послуги за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за друге і наступні. У липні було відновлено механізм індексації доходів. Його тимчасово було призупинено із січня дві тисячі двадцять п'ятого року через зміни у законодавстві. Це означає, що роботодавці повинні проіндексувати зарплату за липень і серпень співробітникам, у яких виникло таке право. Простіше кажучи, тим, у кого оклад не підвищувався з березня дві тисячі двадцять п'ятого, індексацію застосовують тільки до суми, яка не перевищує прожитковий мінімум для працездатної особи. Цього року це три тисячі двадцять вісім гривень. Розмір індексації залежить від того, коли востаннє підвищувався посадовий оклад, від так званого базового місяця. Індексації пенсій цього року не очікується, і серпень не стане винятком. Однак доплата до пенсії буде призначена тим пенсіонерам, які у шістдесят п'ять років і більше отримують менше трьох тисяч двохсот гривень. Їм підвищать суму до цього числа, але тільки за умови наявності достатнього стажу роботи. Також є надбавки за вік, які зможуть отримати серпневі іменинники. Національний банк України прогнозує, тарифи на електроенергію, газ, опалення та гарячу воду залишатимуться незмінними до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року завдяки чинному мораторію. Водночас із дві тисячі двадцять шостого очікується поступове підвищення до економічно обґрунтованих рівнів. Нині ж діючі тарифи покривають лише частину реальної вартості послуг, що призводить до збитковості галузі. Аналітики попереджають, стрімке зростання тарифів може посилити інфляцію і збільшити потребу у субсидіях, тоді як надто довге стримування цін створює фінансові дисбаланси та ризикує стабільністю енергетичної системи у майбутньому.
У прес-центрі Закарпатської ОВА на брифінгу звітували представники Чопського і Мукачівського прикордонних загонів. Прикордонники озвучили основні результати оперативно-службової діяльності прикордонних загонів за перше півріччя двадцять п'ятого року. Також йшла мова про військову службу за контрактом у Де Пе Ес У, її переваги та можливості. Детальніше про це Ірина Ковальчук.
Такі періоди бувають тимчасові накопичення, які вони там довго не
Інтенсивна, проте контрольована. Так охарактеризували обстановку на державних рубежах у межах Закарпаття прикордонники краю. Представники Чопського і Мукачівського прикордонних загонів відзвітували про свою діяльність за півроку дві тисячі двадцять п'ятого.
інтенсивною, але контрольованою. Нашим головним завданням була і є протидія правопорушенням законодавства з прикордонних питань. Це перш за все спроби незаконного перетину державного кордону та незаконне переправлення осіб через державний кордон. Хочу нагадати, що в умовах дії режиму воєнного стану ми не можемо оприлюднити статистичні дані щодо кількості осіб, які намагалися порушити кордон або незаконно його перетнули. Однак зазначу, що таких спроб в цьому півріччі не меншало.
Так, двадцять вісім відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році проти тридцяти чотирьох минулоріч. Такі дані про осіб, яким вдалося перетнути кордон у незаконний спосіб із загальної чисельності правопорушень.
На увазі в сервісній зоні перед пунктом пропуску.
Динаміка позитивна, каже Віктор Кованюк.
Досягли цього завдяки удосконаленню системи охорони державного кордону, а також оснащенню ділянок кордону сучасними системами відеоспостереження, сигналізації та надійних інженерних загороджень, а також застосуванню безпілотної та пілотованої авіації. Правопорушники, яких ми затримуємо, це не лише особи, які вірогідно намагаються уникнути мобілізації, але й ті, які шукають кращих умов життя в країнах Євросоюзу або ж прагнуть отримати призначену в країнах Євросоюзу для біженців соціальну допомогу.
Майже мільйон шістсот п'ятдесят тисяч пропускних операцій здійснено за перше півріччя поточного року. Це практично однаково у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, збільшення лише на два відсотки. Також пропущено триста вісімдесят дві тисячі транспортних засобів, це на дев'ять відсотків менше, ніж минулоріч.
За перше півріччя в пунктах пропуску нами було в двадцяти двох випадках виявлено прямування осіб по підроблених документах, сорок чотири особи було виявлено, які слідували за недійсними документами, сімсот шістдесят вісім громадянам України призовного віку було відмовлено в пропуску через відсутність необхідних документів. Також було виявлено в пунктах пропуску двадцять сім одиниць зброї, п'ятдесят вісім штук боєприпасів і майже вісім кілограм наркотичних речовин.
На суму сім з половиною мільйонів гривень виявлено товарів, прихованих від прикордонно-митного контролю, у тому числі майже дві тисячі пачок тютюнових виробів, шість транспортних засобів за підробленими, несправними документами, а також номери агрегатів, яких не відповідають записам у реєстраційних документах.
Нашими оперативно-розшуковими підрозділами за цей період було ліквідовано тринадцять каналів незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон України.
один канал торгівлі людьми та один канал контрабандного ввезення психотропних речовин в пунктах пропуску. Затримано двадцять чотири організатори протиправної діяльності та двадцять сім їх пособників. До кримінальної відповідальності притягнуто в цьому, в цьому році п'ятнадцять осіб.
Прикордонники озвучили й можливості та переваги служби за контрактом. Запрошують мотивованих та відповідальних чоловіків і жінок від вісімнадцяти до шістдесяти років, які бажають захищати Україну у лавах Держприкордонслужби.
Кандидат також має бути придатний за станом здоров'я та не мати судимості або суттєвих адміністративних правопорушень. У нашій службі є багато вільних вакансій, як охорона кордону, зв'язок, логістика, робота з дронами, кінологічна служба, медицина, кухарі та водії. Кожен може знайти своє місце. Ми забезпечимо потрібну посаду по фаховій роботі людини.
Пропонують кілька видів контрактів, зокрема молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років на рік з правом звільнення і відстрочкою до двадцяти п'яти років. Також діють однорічні контракти для фельдшерів та психологів. Кандидати від двадцяти п'яти років можуть обрати контракт на три роки або до оголошення мобілізації.
При підписанні контракту на три роки є виплата, грош, є грошова виплата у розмірі двадцяти семи тисяч гривень. Багато хто з кандидатів вагається підписувати контракт, бо думає, що їх зразу відправлять на виконання бойових завдань на схід нашої країни. Але то не так. В, в, в квітні цього року голова Держприкордонслужби підписав закон, де людина, яка підписує контракт, вона один рік проходить службу за тим місцем, де вона хоче, де підписала контракт.
Чотири-шість днів триває підписання контракту. За цей час кандидат збирає пакет документів, проходить психологічний відбір, В Л К в місті Львів та перевірку внутрішньої служби безпеки.
В квітні цього року голова Держприкордонслужби підписав закон, де людина, яка підписує контракт, кожен військовослужбовець отримає повний соціальний пакет, це заробітна плата від двадцяти одного, від двадцяти однієї тисячі гривень. Так що, також є додаткове преміювання, якщо військовослужбовець проходить службу у високогірних підрозділах, це додаткові шість тисяч гривень. Додаткові виплати на оздоровлення та вирішення соціальних пакет. Також кожен місяць є виплати за піднайом житла.
Осіб, які вже проходили військову службу, відправляють на шістдесятиденну підготовку в межах Закарпаття, решту – на базову військову підготовку на Львівщину або ж у Великобританію. Далі проходять службу за місцем підписання контракту.
На Закарпатті прокуратура викрила масштабні схеми розтрат та привласнення бюджетних коштів на понад сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. У справі вже двадцять двоє підозрюваних – від чиновників місцевого самоврядування до керівників комунальних підприємств та працівників освітніх і медичних закладів. Фахівці наголошують, такі результати стали можливими завдяки кадровим змінам у прокуратурі. Зокрема, призначення Мирослава Пацкана очільником відомства на Закарпатті дало новий імпульс у боротьбі з корупцією, посилено контроль, активізовано слідчі дії, а те, що раніше роками залишалося безкарним, тепер виходить на поверхню. Про деталі найгучніших випадків ми розкажемо у програмі «Сім днів».
тридцять першого липня у пункті пропуску Саловка на українсько-угорському кордоні закарпатські митники виявили понад десять тисяч пачок сигарет, прихованих у вантажному вагоні з рудою. Під час огляду потяга, що прямував з України до Угорщини, під півметровим шаром вантажу котуни руди залізної знайшли двадцять чотири картонні коробки, загорнуті в чорну поліетиленову плівку. Усередині виявили тютюнові вироби, понад десять тисяч пачок сигарет торгових марок «Комплімент» та «Ліфа» без акцизних марок. Виявлений товар вилучили, а далі його передадуть правоохоронним органам. Однак ця історія вкотре показує – контрабанда сигарет під рудою, попри війну в державі, майже не припиняється. Складається враження, що такі знахідки відбуваються лише час від часу, швидше для статистики та звітності, аби продемонструвати боротьбу з незаконним бізнесом. Насправді ж масштабні схеми, схоже, продовжують працювати у звичному режимі, і поки для публіки показують окремі затримання, під тихим дахом робота контрабандистів не зупиняється. Із першого серпня починається всеукраїнська кампанія з посилення імунізації. Напередодні нового навчального року лікарі проводять щеплення дітей шкільного віку. Кір, дифтерія, правець та кашлюк – вакцина від цих недуг вже наявна у медичних установах краю. Більше про кампанію та кому варто пройти імунізацію – дивіться в наступному сюжеті.
Валерія школярка прийшла з мамою на огляд перед школою. Розповідає, як дбає про своє здоров'я перед початком навчання.
Я сьогодні прийшла до лікаря, буду йти до школи, і мені проводили огляд. Дивилися горло, слухали,
Міряли зріст.
міняли зріст.
Тобі робили щеплення?
Да.
Було тобі боляче чи страшно?
Не дуже.
Пані Любов намагається вакцинувати діток вчасно, згідно календаря щеплень, тому профілактичні огляди разом з донечкою не пропускає.
Я свідома мама, я роблю всі щеплення для своїх дітей. Я думаю, що кожна мама, яка дбає про здоров'я своїх діточок, робить щеплення. Всі профілактичні, які нам потрібно за, за календарем, ми все робимо. Ніяких проблем не було. Ми завжди ходимо на огляд.
У медичних закладах Закарпаття доступні вакцини проти кору, дифтерії, правця та кашлюку. Медики закликають батьків не зволікати, адже імунізація – важлива умова для посилення імунітету та складова допущення до навчального процесу вашої дитини.
Зараз вакцинуємо дітей шестирічок, які йдуть у перший клас. Вони отримують зараз вакцину дифтерія правець, поліомієліт і ка пе ка, коклюш, правець, краснуха. І зараз вже майже всі вакциновані дітки проходять медогляд, здають загальний аналіз крові, сечі, оглядаються педіатром, Вимірюється ріст, вага, провіряється зір. При відхиленні якихось, виявленні якихось змін в діток направляються до вузьких спеціалістів. Згідно календару щеплень дітей, які йдуть в перший клас, так як хто не має вакцини, не може бути в організованих колективах.
Імунізація – це не лише індивідуальний захист дитини, а й внесок у колективний імунітет, зазначають сімейні лікарі. Наразі щеплення є безоплатним і їх можна отримати у закладах первинної медико-санітарної допомоги та у сімейних лікарів, з якими укладені відповідні договори.
Батьки можуть звернутися в медзаклад і отримати ці вакцини безкоштовно. Якщо батьки не згідні вакцинувати дитину, то вони не можуть бути допущені до організованих колективів. Тоді це тільки індивідуальне навчання.
Варто додати, що перед школою варто не лише вакцинуватися, а й пройти огляд у профільних спеціалістів.
Обов'язково дітям, які йдуть в перший клас, пройти ортопеда-травматолога, окуліста, цих спеціалістів. Довідка – це форма нуль вісімдесят шість один нуль. Там після огляду діти отримують, ну, цю довідку, де указано діагноз і указана група по фізкультурі, яка згідно огляду. Тобто це може бути основна чи загальна, підготовча або спеціальна група, в залежності від огляду.
Нагадаємо, що вакцинація – найефективніший захист від хвороб та інфекцій. Тому відправляйте свою малечу до школи захищеною.
Правоохоронці викрили нові епізоди у справі про розкрадання понад п'яти з половиною мільйонів гривень на будівництві спортивного комплексу Полянської школи. У ході досудового розслідування, розпочатого за фактом привласнення бюджетних коштів на етапі будівництва спорткомплексу на території Полянської школи, слідчі райвідділення поліції встановили додаткові факти протиправної діяльності. Мова йде про п'ять нових епізодів, зокрема щодо фіктивного укладання договорів для подальшої легалізації незаконно отриманих коштів та подальшого їх привласнення. З'ясовано, що з метою узаконення незаконно отриманих грошей фігуранти уклали фіктивні договори, зокрема на надання транспортних послуг і постачання пиломатеріалів. Таким чином, зловмисники намагалися легалізувати витрати на матеріали та роботи, які фактично не виконувалися. Сума збитків сягнула понад п'яти з половиною мільйонів гривень. Керівник приватного підприємства заволодів бюджетними коштами, які виділили на ремонт дороги у Минаї. Упродовж двадцять четвертого року він забезпечив підроблення офіційних документів та завищив обсяги і вартість асфальтобетонних сумішей і робіт із укладання асфальту у селі Минай. На підставі поданих фіктивних документів підрядник привласнив понад один і шість мільйона гривень, що підтверджено висновком експерта. Його дії кваліфіковано як заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем у період воєнного стану, а також службове підроблення. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, також встановлюється причетність до злочину інших осіб.
Перші два літні місяці Закарпаття накривала періодично то спека, то дощі, то похолодання. Температурні гойдалки цього року дошкуляють краянам. Яким буде останній місяць літа та що очікувати від примх погоди у серпні, дізнавалася у синоптиків Ірина Ковальчук.
Ясні теплі дні чергуватимуться з грозами. Таким буде початок серпня. Останній місяць літа і надалі випробовуватиме закарпатців. Зміни погоди можуть перешкодити як планам на відпочинок на природі, так і людям, які працюють просто неба.
Першого ще холодна ніч буде зберігатися, потім поступове підвищення температури. За счет чого? За счет надходження, ну, помірно теплої повітряної маси, тому вночі вже ми після другого, третього, четвертого ми чекаємо дванадцять-сімнадцять тепла, а не вісім-тринадцять, як зараз. І денні температури, ну, поступово підвищуються максимально на низовині до двадцяти шести-двадцяти восьми градусів.
Далі знову зміна погодних умов, каже синоптик. На жаль, в сторону погіршення.
Третього, четвертого, п'ятого, точніше, ем, ввечері третього ми очікуємо проходження зони холодного фронту, а четвертого, п'ятого вторичні холодні фронти або вторинні холодні фронти. Тому е, будуть короткочасні дощі, місцями значні, в окремих пунктах можуть бути сильні зливи, подекуди град ми не виключаємо це, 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 цих випадків. Посилення шквалистого, посилення вітру при грозах, ну і грози будуть практично по всій території області.
Через проходження над Закарпаттям холодного фронту нічні температури шостого, сьомого та восьмого серпня знову знизяться до восьми-чотирнадцяти градусів, а денні трохи вище. А з дев'ятого серпня аж до середини місяця антициклон принесе тепло і сонячну погоду.
Максимальні температури на низовині будуть поступово підвищуватися до тридцяти-тридцяти одного градусу тепла. В окремі дні може бути і вище, тридцять два. Як воно буде, ми побачимо. На моєму опиті серпень зазвичай досить теплий і сухий. А якщо брати довгостроковий прогноз УкрГМЦ, то, що Київ нам надає, ну там буквально дві цифри, то температура дещо вища норми на півтора-два градуси, а далі побачимо, а опади в межах норми або чуть-чуть нижче. Якщо у нас норма там по Ужгороду сімдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, то по прогнозу шістдесят сім сімдесят.
А от для аграріїв краю таке коливання температур та опадів на користь. До прикладу, липнева погода сприяла забезпеченню вологою ґрунту, проте сильні зливи пошкодили локально врожай.
Саме цікаво, у нас не було протягом липня, не спостерігалось тропічних днів. Тропічний день – це коли у нас мінімальна температура, а вище вночі вище двадцяти градусів. У минулому році в низинних районах області це до тринадцяти днів таких було. Цьогоріч, хоча і температури були вище тридцяти у липні, то Все одно вони переносилися набагато краще і нами, і культурами. Щодо серпня, то у нас зберігатиметься хороше вологозабезпечення,
Це дуже добре для сільськогосподарських культур, каже Оксана Куклишин.
тому що зараз, до прикладу, кукурудза у нас знаходиться у такому періоді екстремальному забезпечення до вологозапасів, тому що в неї зараз достигає зерно, і цей період для неї є критичним. Ну, для багатьох культур, які зараз перебувають у критичному періоді до вологозабезпечення, це дуже добре, що у нас і в метровому шарі хороше вологозабезпечення, і таким залишатиметься воно ще принаймні два тижні.
У другій половині серпня зазвичай фермери починають підготовку до наступного сезону, тому прогноз погоди для них важливий.
Тому дуже важливим буде не тільки метрове забезпечення вологою метрового шару ґрунту, а саме орного шару ґрунту, це двадцятисантиметрово. Але маємо надію, що запаси збережуться, сильної спеки не буде, швидкого випаровування вологи з ґрунту не буде. І, але буде така погода, щоб достигали наші овочі, плодові культури, тому що липень все-таки він був вищим за норму.
Взагалі, дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо брати середню температуру, був найспекотнішим за всю історію спостереження, резюмує агрометеорологиня. У серпні минулоріч була засуха, так часто буває. Варто сподіватися, цього року вдасться уникнути її. А закарпатцям, гостям краю, також фермерам, погода не завадить планам.
Ціни на продукти в Україні стрімко наближаються до рівня країн Європейського Союзу. За окремими позиціями вже перевищують вартість у Румунії, Словаччині і навіть Польщі. Про це свідчить липневий інфляційний звіт ен бе у. Зокрема, вершкове масло в Україні вже на двадцять-двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж у Польщі. Дорожчими залишаються і свинина та молочні продукти через високі виробничі витрати, слабку держпідтримку та проблеми у тваринництві. Натомість м'ясо птиці, яйця, олія, овочі та хліб поки ще дешевші завдяки внутрішньому виробництву та ефективності великих підприємств. Із дві тисячі шістнадцятого року ціни на продукти у євро в Україні зросли на сімдесят дев'ять відсотків, тоді як у Європейському Союзі на сорок шість відсотків. У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року ця тенденція посилилася, попри те, що у минулі роки гривнева девальвація дещо стримувала зростання. Ще один важливий чинник – це імпорт. За півроку у чотири і чотири рази зріс імпорт свинини, у два рази овочів, а яблук у вісім разів. Серед причин – дефіцит внутрішньої пропозиції та зростання цін на світових ринках. Рівень цін стримується лише низькою купівельною спроможністю українців. Коли продукти стають надто дорогими, люди переходять на дешевші альтернативи. Але загалом, як визнають в ен бе у, ера дешевої їжі в Україні закінчується.
Перевозив на швидкій із Київщини до Закарпаття. Затримали підозрюваного у переправленні осіб через кордон. Поліцейські встановили, що до злочинної схеми причетний сорокаоднорічний киянин, який використовував мікроавтобус, переобладнаний під авто екстреної медичної допомоги. У такий спосіб він перевозив своїх клієнтів зі столиці до прикордонних районів Закарпаття, звідки у подальшому їх переправляли через кордон поза пунктами пропуску. Військовозобов'язаним це коштувало десять з половиною тисяч доларів. двадцять дев'ятого липня зловмисника разом з клієнтом затримали на в'їзді в область. Під час огляду автівки виявили та вилучили кошти, мобільні телефони, а також інші речові докази. Йому повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон, вчиненому із корисливих мотивів. Місце, яке десятиліттями заростало чагарниками і забуттям. Старовинний цвинтар на Капушанській в Ужгороді намагаються розчистити та привести до ладу. Вже кілька місяців поспіль сюди щоразу приходять люди з рукавицями та секаторами на волонтерську толоку. Без фінансування, без офіційних доручень, просто тому, що хочуть навести лад. Як ужгородці повертають місту його історичну пам'ять, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Одягаємо рукавички, але обов'язково з гуму, з гумовою, з латексом мають бути. Беремо секаторні ножниці.
Змінний одяг, рукавиці і вперед до роботи. Ужгородці знову вийшли на толоку на старому кладовищі по вулиці Капушанській. Почали із чагарників, які на цьому цвинтарі ростуть десятиліттями.
Полимо гречку, яка заросла кладовище повністю. Бачите, яка красота? Е, надіємося, в майбутньому тут буде як Личаківське кладовище. <laughs> Дуже сильно. Це наша пам'ять. Та й все.
Хтось згрібає сухе гілля і листя, хтось обрізає дрібні кущі, хтось заповнює мішки. Павло – історик, теж вирішив долучитися до роботи. Чоловіку тут працювати доволі цікаво, адже, каже, кладовище приховує чимало таємниць минулого. Прийшов на прибирання із важкою артилерією.
У мене пилка акумуляторна, дуже. Е, ну і такі перші, е, перші відомості про цвинтар на цій території, це ще шістнадцяте-сімнадцяте століття, тобто на старовинних картах є позначення про те, що це одне із місць, одне з місць поховань. Тут ми маємо два, два хреста, дві могили е, січовиків.
Тут на старому кладовищі Ужгорода небайдужі містяни збираються щотижня. Цього разу це вже вісімнадцята за ліком толока. Волонтери кажуть, розчищаючи цвинтар, вони не просто наводять лад, а відновлюють історичну пам'ять міста.
Ми всі вважаємо, що цей цвинтар має залишитися е, так, е, зеленим таким місцем, оазою е, гарних великих дерев, але без інвазійних рослин, щоб ми бачили всі ці надгробки, багато з яких є ще кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це все, я вважаю, історичні пам'ятки. Я ще точно знаю, що тут були поховані репресовані ка де бе, ті, хто були репресовані в сорок дев'ятому, п'ятдесят першому році.
Цю історію я знаю від отця Владислава, що тут похований отець Даниїл Бачинський старший.
Толока тут проходить щотижня. Волонтери закликають долучатися до роботи усіх небайдужих містян. Роботи ще багато, але кожна вирізана гілка, кожен пакет сміття – це крок до того, щоб зробити старий цвинтар частиною міського пейзажу, а не забутого минулого. І тут, переконані містяни, може бути не лише місце скорботи, а й простір тиші, вдумливості та поваги. Грибний сезон на Закарпатті набирає обертів, і місцеві грибники вже дивують неймовірними уловами. Цього разу справжнім хітом став вихід у ліс, під час якого вдалося зібрати аж сімсот двадцять п'ять грибів. Такий результат за один день тихого полювання не може не вражати. За словами очевидців, найбільше вдалося назбирати білих грибів, які вважаються справжнім делікатесом серед закарпатців. Грибники кажуть, нинішній сезон особливо вдалий. Сприятлива погода з дощами та теплом створила ідеальні умови для росту грибів. У лісах Тячівщини можна зустріти чимало любителів тихого полювання, адже кожен хоче повернутися додому з повним кошиком. Місто Тячів має привід для гордості. Стяг громади піднявся на дах Західної Європи. На висоті чотири тисячі вісімсот десять метрів на вершині Монблану його розгорнув мешканець міста Михайло Переганя. Сміливий і символічний крок став не лише особистим досягненням альпініста, а й нагадуванням про силу духу, любов до рідного краю та справжній патріотизм. Це надихає кожного з нас, адже йдеться не лише про спортивний рекорд, а про демонстрацію того, що ми, українці, здатні підкорювати найвищі вершини, як буквальні, так і життєві, зазначають у Тячівській громаді. З такими подіями ми проводимо цю п'ятницю. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо вдалих вихідних. Ну і обов'язково не перемикайтесь, адже одразу після випуску новин на вас чекає ще одна цікава інформація.